Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Рідна мова, мова кожного народу, неповторна своя, в ній гримлять громи невгоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клену діброву по кленовому шумлять. Колосисту на віки в дари мені дали батьки, буду берегти її, плекати, буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
О, мово рідна, ти чудова, мов теплий подих вітерця, тобі чарівне кожне слово, бо заворожує серця. Ти розмаїта й багата, в тобі легенди й казки, жива, співуча й крилата, в тобі історії стежки, що ним ішов народ до волі, ішов крізь темню до зорі, тобі на все є слів доволі. Ти наче сонечко вгорі, тож вчи, дитино, рідну мову, з дитинства мовою гордись, не забувай її казкову, до мови серце прихились, бо рідна мова, наче мати, тебе не зрадить в житті, а буде вік оберігати й допомагати на путі.
Не говори: "В нас мова солов'їна", бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нутрує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишиться слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й наче ми, що люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ. Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Тепло своїх долонь і розуму, і серця я Україні милій віддаю. Люблю твої ліси, степи, річки й озерця, і ліричну пісню лагідну твою, і українську мову чарівну й багату, та рушники у квітах на стіні. Люблю наш щедрий рід, в садочку білу хату, і, розлог, і розлогий кущ калини при вікні, і криниці чисті при дорозі з журавлями, і верби, що схилились до води. До тебе, рідна, я хилюся, як до мами, ти серце полонила назавжди. Люблю тебе, вітчизно, рідна Україно, бо щастя жити ти дала мені. Я все для тебе, для мене ти одна і рідна, і єдина, я все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я твій громадянин, я прагну підростати, Тягнусь пагінчиком до сонця і тепла. Моя свята і рідна Україно мати, я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Моя чарівна українська мова, ні скільки дивних неповторних слів, а слово пригорнулося до слова, і гай зелений світлом.
Спокійно.
Буду я навчатись мови золотої у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавниці, в клекоті гарячім кавуної криці. В корновищі пружному ниви колискової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Моя чарівна українська мова, ні скільки дивних неповторних слів, а слово пригорнулося до слова, і гай зелений співом задзвенів, і стежечка побігла, тонка стрічка, серед вінків зелених споришів, забулькотить об берег тихо річка, здійметься в небо жайворонків спів, і небо шовковисто засиніє, і засміється сонечко згори, бо рідна мова все на світі вміє, ти вчи її, нею говори, бо як прихилиться до слова рідне слово, так стає казковим білий світ. Вивчай чарівну мову, вчи з дитинства, з маленьких літ.
Рідна мова, спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє, просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Рідна мова моя, поетична, пісенна, колискова й ніжна, як спів солов'я, як народу душа, щира й добра, натхненна ти, ти найкраща у світі, бо рідна моя.
Топтали мову і душили, щоб українець онімів. Здавалось, не було вже сили, ні пісні доброї, ні слів. Скалічена, принишкла мова. Всі думали, що це вже крах. Лиш пісня пташки світанкова її будила у серцях. І мова ніжно розквітала, приходила у дивні сни, і колискової співала із першим подихом весни. Ні, наша мова не вмирала, вона боролася і жила, як фенікс завжди воскресала і до людських сердець ішла. І ось вона державна стала, чарівна мова з-поміж мов, і барвами всіма заграла, ніхто цю мову не зборов. Хоч знов перевертні з народу назад це хочуть повернуть, у мови викрасти свободу і перекрити світлу путь. Народ поставить на коліна, щоб українець онімів. Віддати рабство Україну? Хто ж ми без мови і без слів? Ніхто, який згине рідна мова, безликі стане ми, а вже ж загине нація чудова і рідна Україна теж.